Як БіБі побував на автомобільному заводі. БіБі дуже давно хотів подивитися, як на заводі збирають машини. І от знайшов вільний час і поспостерігав за цим процесом самостійно. Пропоную й нам зазирнути на автозавод разом із ним. Майстерня БіБі. В майстерні нашого БіБі машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки й легковики. Це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин, і машини мчать по трасі. Операція вдалася.
На заводі завжди дуже шумно. Тут працює безліч роботів, станків та інших механізмів. Саме тому треба надягти спеціальні навушники, щоб не зіпсувати слух. <laughs> Виробництво машини починається з рами. Це дуже важливий елемент машини. До неї кріпляться усі важливі агрегати автомобіля. Двигун, трансмісія, підвіска і рульове керування. Потім установлюється кузов машини. Кузов призначений для розміщення водія і пасажирів. Після цього до машини приєднують колеса. Без коліс машина не може їздити. <laughs>
Аж раптом стало якось тихо. Усі механізми завмерли.
Нічого не розумію, адже щойно усе працювало.
І тут БіБі помітив, що головний кабель живлення від'єднався. Можливо, у нього кріплення ослабло, і кабель вислизнув.
Треба щось із цим робити, бо через обірвані дроти не протікає струм, і роботи не можуть збирати машини. Добре, що я прихопив із собою інструменти. Так. Для початку треба вимкнути подачу струму у цей цех. Але як це зробити? Хм.
Можливо, цей?
Ні, цей кран використовують при пожежі.
Або цей.
<laughs> Ні, це газова труба.
Тоді, може, цей?
Так, це перемикач, який вимикає електричний струм.
Ну от, електрику ми вимкнули. Тепер можна безпечно повернути головний кабель на місце. Мені треба підібрати правильний інструмент для того, щоб це зробити.
Можливо, гайковий ключ підійде.
Ні, ним закручують гайки і болти.
Тоді, може, цей інструмент?
<laughs> Ні, це ж кусачки. Вони призначені для відкушування дротів.
А може, цей?
Так, це викрутка. Вона підходить, щоб закрутити цей гвинт. Готово. Можна вмикати електрику.
Майстерня БіБі. Потім БіБі продовжив свою екскурсію.
У зібраний кузов встановлюють сидіння. На них будуть сидіти водій і пасажири. Потім у машині встановлюють дверцята. Чого ж бракує нашому автомобілю? Правильно, скла. На цьому етапі встановлюється лобове скло, бокові і заднє. Тепер настав час капота і багажника. Залишились невеличкі дрібниці, фари і дзеркала. Супер!
Майстерня БіБі. Досхочу, надивившись на те, як роботи збирають автомобілі, БіБі поїхав назад до своєї майстерні. Дякуємо за цікаву екскурсію, БіБі. Як БіБі допоміг паротягу. Якось БіБі поїхав у село навідати свою бабусю. Він давно не був у неї у гостях і дуже скучив за нею.
Ну от я і приїхав. Бабуся, напевно, мене вже зачекалася. Ух ти, справжнісінький паротяг.
Паротяг – це машина, що рухається рейками за допомогою пари. Люди винайшли паротяг ще у вісімнадцятому сторіччі.
Вау!
Ой, <coughs> яка прикрість! Паротяг уже старенький, і у нього зламався шатун, який обертає його колеса. Тепер він не може рухатися. БіБі, можливо, ти зможеш допомогти. Якщо паротяг не звільнить залізничну колію, може статися аварія.
О, я не маю з собою інструментів, тому я не знаю, як допомогти паротягу.
Точно! Як я міг забути, у селі, де живе моя бабуся, є справжня кузня. Там я точно зможу відремонтувати шатун паротяга. Гей!
Тоді нам треба поквапитися в кузню. У нас дуже мало часу. Майстерня БіБі. В майстерні нашого БіБі машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки, легковики. Це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин, і машини мчать по трасі. Операція вдалася. Майстерня БіБі. Коваль – це майстер, який обробляє метал. Професія коваля одна з найдавніших. Їй уже понад п'ять тисяч років. БіБі розповів ковалеві, що сталося з паротягом. Коваль уважно вислухав БіБі і погодився перекувати зламаний шатун.
Температура у печі понад тисячу градусів. Зараз ми розігріємо метал, і він стане м'яким. Потім ми з'єднаємо розламані частини між собою, скуємо їх і охолодимо метал, щоб він знову затвердів.
У кузні давно не було прибирання, і речі розкидані всюди аби як.
І справді.
Друзі, допоможімо БіБі відшукати ковальський молоток, щоб він зміг перекувати шатун. Вибивачка для килимів,
<laughs> Цією вибивачкою ми вибиваємо пилюку, вона нам не підходить.
плоскогубці,
М-м. Плоскогубцями ми витягуємо цвяхи.
молоток.
Так, нам потрібен саме молоток. Дякую вам, друзі. Чудово! Зламані частини шатуна перековані. Залишилося охолодити розпечений метал у воді, щоб він знову став твердим.
Чудова робота! БіБі з ковалем перекували зламаний шатун. Але нам треба поспішати на станцію. Нас чекає паротяг. Майстерня БіБі.
У мене вийшло перекувати ваш зламаний шатун. Зараз ми встановимо його на місце.
Котел паротяга зовсім охолов. Поки БіБі ремонтував шатун, все вугілля згоріло.
Ого-го!
Треба негайно заповнити пічку паротяга вугіллям.
Друзі, ви неодмінно маєте мені допомогти. <laughs> Ні, це газета. Вона не розігріє пічку паротяга.
Хе-хе, це свічка. Раніше, коли не було електрики, свічками освітлювали будинки. Нам вона не підійде. Юху! Так, це вугілля. Ним ми зараз розтопимо пічку паротяга.
Молодці, діти! Разом з БіБі і ковалем ви допомогли паротягу. БіБі, а ти нічого не забув?
Бабуся? Я геть забув, що вона мене чекає. Мені треба поквапитися. До побачення, друзі.
БіБі і виставка автомобілів майбутнього. Сьогодні БіБі запросили попрацювати на виставці, присвяченій автомобілям майбутнього. Тут стільки всього цікавого. Автомобілі майбутнього геть як іншопланетні кораблі. БіБі, ти радий бути тут?
О, ну, звісно, я обожнюю автомобілі, як старі, так і нові. А ви, малята, ходімо зі мною, я усе вам покажу. О, оце клас! Дивіться, цей малюк працює на електриці. І його розробили спеціально, щоб можна було зручно їздити переповненими вулицями міста. А ще вам не потрібне посвідчення, щоб водити його. Він працює на автопілоті. Подивіться на цей велосипед. У нього нема ланцюга. Замість звичайних педалей у нього важільні. Творці кажуть, що на такому велосипеді легше їздити. Хо-хо, який красивий мотоцикл! У нього дуже незвичайна форма. А колеса? Та це ж безповітряні шини. Так, малята, бувають шини, які не накачують повітрям. І це ніяк не впливає на його рух. Вау! Ви це бачите? Бачите? Це найближче до летючих автомобілів з того, що зараз існує. І називається це літак з вертикальним злетом і посадкою. Бачите, скільки у нього двигунів? Завдяки їм він і тримається у повітрі. От би політати. Ой, алло? Так, а вже ж. Я вже біжу.
Майстерня БіБі. В майстерні нашого БіБі машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки, легковики. Це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин, і машини мчать по трасі. Операція вдалася. Майстерня БіБі.
Що тут відбувається?
Вона не заводиться.
Що, геть зовсім?
Ага, за годину у неї тест-драйв, а вона не заводиться.
Хм. Це електрична машина. І ви її заряджали?
Ага.
Так, так, так. Дайте но подивлюся. А, ви ж заряджаєте від звичайної мережі. Для цього треба годин вісім, не менше. Залишилося зрозуміти, у яку з них вставити вилку. Ну що, подивимось?
Спробуй увімкнути в цю.
Хм, ні, не виходить. Здається, потрібна кругла.
О, ця кругла.
Кругла. Та штекери не входять.
Останній шанс.
Ану. Ура! Підійшла! Тепер треба почекати хвилин двадцять. Ура! Ти прокинувся! Ну, все, друже, настав час показати себе.
Майстерня БіБі. Іноді маленькі помилки можуть зірвати шоу. Добре, що БіБі виправив цей недогляд. І усе пройшло на висоті. А наш майстер навіть став учасником тест-драйву. Звісно, він був просто у захваті.
Ю! Чудово!